Розділ один. Правові та організаційні основи охорони праці. Зміст поняття охорони праці. Поняття охорони праці визначене статтею один Закону України "Про охорону праці". Охорона праці – це система правових, соціально-економічних, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних і лікувально-профілактичних заходів та засобів, спрямованих на збереження життя, здоров'я і працездатності людини у процесі трудової діяльності. Головною метою охорони праці є створення на кожному робочому місці безпечних умов праці, безпечної експлуатації обладнання, зменшення або повна нейтралізація дії шкідливих і небезпечних виробничих факторів на організм людини і, як наслідок, зниження рівня виробничого травматизму та професійних захворювань. Соціально-економічне значення охорони праці. Охорона праці тісно пов'язана з економікою. Створення безпечних і здорових умов праці сприяє підвищенню її продуктивності та зниженню собівартості продукції. Підвищення продуктивності відбувається за рахунок зниження стомлюваності працівників протягом робочого часу, його раціонального використання. Собівартість продукції знижується при зменшенні витрат на компенсацію втрат робочого часу в зв'язку з тимчасовою або стійкою непрацездатністю, а також при зниженні витрат на оплату пільг за роботу в несприятливих умовах. У Законі "Про охорону праці" вперше в Україні економіч... вперше в історії України економічні заходи управління охорони праці піднесені до рангу державної політики. Цим законом у суспільстві стверджують принципово нові взаємовідносини, що базуються на економічному механізмі управління умовами праці, формуванні у власників роботодавця економічної зацікавленості у здійсненні заходів щодо поліпшення умов праці. Основні економічні методи управління охороною праці. Диференційовані тарифи та соціальне страхування залежно від рівня виробничого травматизму, ступеня шкідливості умов праці, ступеня ризику виробництва, фінансування охорони праці, економічне стимулювання. Якщо внаслідок відповідних профілактичних заходів роботодавцю вдається досягнути належного стану охорони праці, знизити рівень або взагалі уникнути травматизму та професійних захворювань, йому зменшується сума його страхового внеску до фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. За високий рівень травматизму і професійних захворювань захворювань роботодавець сплачує до Фонду соціального страхування від нещасних випадків страховий внесок у розмірі, що перевищує встановлений страховий тариф. Мета і завдання предмета охорона праці. Завдання та практичні навички з питань безпеки та охорони праці учні П Т Н З отримують у процесі теоретичного і практичного виробничого навчання. Основи охорони праці у П Т Н З вивчаються в загальному курсі «Охорона праці» за типовою програмою, затвердженою Міністерством освіти і науки та погодженою Державним комітетом України з нагляду за охороною праці. Мета вивчення цього курсу – дати учням знання загальних питань законодавства з охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки, гігієни праці, способів надання першої допомоги потерпілим при нещасних випадках, аваріях, а також сформувати у майбутніх працівників активну позицію щодо практичних практичної реалізації принципу пріоритетності охорони праці, життя і здоров'я працівників по відношенню до результатів виробничої діяльності. Програма складається з шести розділів: правові та організаційні основи охорони праці, основи безпеки у галузі доповнюються й уточнюються відповідно до вимог безпеки праці для конкретних виробництв і професій, основи пожежної безпеки, основи електробезпеки, основи гігієни праці, надання першої допомоги потерпілим при нещасних випадках. Розглянуті розділи програми передбачають набуття навичок з безпеки праці та підвищення рівня організації виробництва.